Бляха, муха. Ну вже три дня не може повішати без сну, бляха. Ну то бляха, ну він вже три дня не може повішати той Дженні. Ну приклич спайдермена вже нарешті, геній.
Я прикличу. Я вже сонь.
Геній він.
Я вже
Капець, він геній. Ура! Три дня пройшло, він нарешті вже повіс, повішав лінга. Бля. Нам тепер всім. Він знову буде ще вішати три дня. Бляха, ну він зараз як п'яний буде. Давай вішай. Та диви, як треба вішати.
Як?
Бля!
Як?
А, а то важко.
А я.
Давай пельмень.
Показати професіонал.
Давай. Подивимось, який він зараз профі. Ням-ням-ням. Ням-ням, пісі-пісі.
Тобі парктроніки полезно стукаєш.
Окей, все.
Какі-какі, ням-ням, пісі-пісі, какі-какі.
Зараз першого. Зараз першого разу.
Мені зараз камера за.
Ай!
Але я думаю, що вони теж є свої.
Ура!